Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника, таке авто, як Mitsubishi Outlander, авто 2010 року, 2,2 дизель на повному приводі, на механіці. Машинка в дуже гарному стані. Передали власнику автомобіль. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram.
Suzuki Grand Vitara. Автомобіль 2008 року, 1,9 дизель, 173 тисячі, друзі, заявленого пробіга від продавця. Ціна його 9600. Повний привід. Ось такий Suzuki Grand Vitara. Дуже рідко, коли такі автомобілі зустрічаються на авторинку. Мало їх хто приганяє. Бачу, майже нова літня гума на автомобілі. На дисках, в чорному кольорі. Ось такий от Suzuki Grand Vitara. 1,9 дизель. Резина, я бачу, літо нова. Так, по автомобілю маємо мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підігрів сидінь. Такий от Suzuki Grand Vitara. Кого цікавить, також бачу, що є люк, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 182 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 900, повний привід. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Mazda CX-5, 13 рік. Автомобіль на гарній зимовій гумі Continental, на дисках. Має задній парктронік. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2009 року, 231 тисяча заявленого пробігу від продавця, сервісна історія, 2,2 дизель, повний привід. Ціна, друзі, 11 850, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V. Дуже, друзі, рідко вони трапляються на авторинках. Свіжопригнані, тому що дуже дороге на них розмитнення.
Ось такий автомобіль в гарному чорному кольорі. Присутній форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик ось такий, друзі. Кого цікавить ось такий автомобіль Honda CR-V, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 195 тисяч заявленого пробіга від продавця, 2+, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна даного автомобіля 11 550, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai 2+, 1,5 дизель, мотор К9К, автомобіль на 18 дисках, машинка в чорному кольорі. Ось такий має вигляд. По комплектації, друзі, дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий от салончик. Полка, шторка, бачу, все присутнє даного автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 22 року, 2 літра бензин, 38 тисяч пробігу, автомат на максимальній комплектації. Ціна, друзі, даного автомобіля 28 900, номер телефона власника, ось він код, кому потрібен. Це, друзі, Volkswagen Tiguan, Америка. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, Bridgestone резину всесезонну, на дисках. Ось такий Volkswagen Tiguan. Має також безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа. Ось такий нарядний Volkswagen Tiguan, 22 рік, 38, друзі, пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 12 рік, 2 літра дизель, автомат, 2+, 7 місць. Ось такий, друзі, автомобіль. Nissan Qashqai 2+, 2-літровий на автоматі. Дуже рідко, коли вони трапляються. Босешні диски. Бачу, камера 360. Ось такий от автомобіль.
Присутній панорамний дах. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, повний привід, автомат, підігрів сидінь, на жаль, немає. Такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Mitsubishi автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, повний привід, ціна його 13 500, номер телефона власника. Такий автомобіль. В чорному кольорі даний автомобіль. Він трошки йде, друзі, менший за Mitsubishi Outlander. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, повний привід, автомат, клімат-контроль, навігація, бачу, є також камера. Хто собі шукає щось до 13 тисяч, непоганий, друзі, варіант. Телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто 2011 року, 2 літра бензин, 250 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна 11 500. Такий Volkswagen Tiguan, 11 рік, в білому кольорі, на всесезонній гумі. Даний автомобіль. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, навігація, кондиціонер, підігрів сидінь, автомат. Ось такий от Volkswagen Tiguan, 11 рік, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 12 року, дизель, механіка, 225 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 800, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai. Даний автомобіль має камеру 360, босешні диски. Також присутня камера, бачу. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, навігація, механіка шестиступенева, бачу, є повний привід. Ще також бачу, власник ось додає там комплект куліс. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Range Rover, авто 2010 року, 3-літровий дизель, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 16 500. Ось такий Автомобіль 10 рік, 3-літровий двигун. Дане авто має передні і задні парктроніки. По комплектації даний автомобіль має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, кондиціонер. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Джип Grand Cherokee. Авто 2016 року, 3-літровий дизель, 186 тисяч заявленого пробігу. Швейцарії, ціна його 27 500. Ось такий, друзі, автомобіль. Джип Grand Cherokee, 3-літровий дизель. Хороший автомобіль. Комплектація Limited. Має авто безключовий доступ, Європа. Так, по комплектації авто має мультикермо, шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, мультимедіа, автомат. Джип Grand Cherokee, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 18-го року, 2 літра бензин, 100 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 23 500, номер телефона власника, ось, друзі, він код. Ось такий от автомобіль Audi Q5, 18 рік, кватрова. Авто має гарну всесезонну гуму на дисках. Ось такий автомобіль Q5. Також авто має безключовий доступ, затонована вже машинка. По комплектації авто має мультикермо, шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2013 року, 1,5 дизель, ціна його 11 400, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Дане авто має камеру 360 на босешних дисках, присутній також форкоп. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, мультикермо, комбінований, друзі, салончик, клімат-контроль, навігація.
Такий салон. Кого цікавить Nissan Qashqai, телефонуйте. Land Rover. Автомобіль 2016 року. 3-літровий бензин. 88 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціну власник, на жаль, не вказав. Там, друзі, є номер телефону, кого цікавить, телефонуйте. Авто таке нарядне, бачу, має передні і задні парктроніки, безключовий доступ, гарна комплектація, всесезонна гума, 20 диски. Такий великий бобік. По комплектації авто має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, двохзонний клімат, автомат. Бачу, є також камера 360, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, авто 2011 року, 1,7 дизель, ціна його 11 500, номер телефона власника. Ось такий Hyundai iX35. Кросовер. По комплектації автомобіль має комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Авто 2011 року, 2,4 бензин, повний привід, 12 800 ціна даного автомобіля, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Kia Sorento. 2,4 бензин. Атмосферний, друзі, двигун, на який легко ставиться газ при потребі. Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салончик. Такий ось на дисках. Кого цікавить такий Kia Sorento, телефонуйте. Audi Q5, авто 2012 року, 2,0 бензин, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi Q5. Дане авто має передні і задні парктроніки, всесезонну гуму, безключовий доступ по всіх дверях.
Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, шкіра. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, повний привід, шкіра, 247 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 15 990. Ось такий автомобіль Honda CR-V. Присутній форкоп, задній парктронік. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, автомат. Ось такий от салончик, друзі. Шторка. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, авто 2010 року, 2 літра дизель, автомат, повна комплектація, 192 тисячі заявленого пробігу від продавця, номер телефона власника. Ось такий Hyundai Santa Fe. Авто має задній парктронік. По комплектації авто має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, двохзонний клімат-контроль. Бачу, хтось там доставив собі монітор на камеру, навігацію. Ось такий автомобіль. Hyundai Santa Fe, друзі. Бачу, також присутній люк. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont. Автомобіль 2015 року, 2 літра дизель, 125 кВт, 191 тисяча, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 14 900, повний привід, номер телефону власника. Такий от автомобіль Fiat Freemont в білому кольорі. Авто має, бачу, безключовий доступ. По комплектації даний автомобіль має гарний комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7, авто 2010 року, 2,2 дизель, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 500, комплектація Bose. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки.
Така машинка. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Гарний шкіряний салончик. Ось такий автомобіль Mazda CX-7. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, автомобіль 2011 року, 2 літра бензин, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 12 500. Ось така машинка. 2011 рік, Audi Q5, Америка. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, автомат, ціна його 12 500. Ось номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Sorento. 2,2 дизель на повному приводі. В чорному кольорі машинка. Присутній форкоп. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, шкіряний салончик гарний, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ось така машинка. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Audi Q5, авто 2012 року, 2,0 бензин, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 500. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi Q5. Дане авто має передні і задні парктроніки, всесезонну гуму, безключовий доступ по всіх дверях. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, шкіра. Кого цікавить, телефонуйте.